От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? от кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що якщо ти будеш занадто відкритим, чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не ну, висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якісь бізнес це теж завжди перемовини, Як мінімум, продавця з клієнтами, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмени, які це все відкриває, якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили вона в, в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещає тобі робити.